Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Багато запитань пишуть мені по аскоферозу. Я завжди всім відповідаю, що я не науковець ніякий, я практичний бджоляр, який вчиться у бджіл. Ні по книжкам, ні по яким. Я їм не став довіряти ще 40 років назад, тому що всі книжки переписані друг у друга. Може, додали десь якесь слово або убавили. А так всі книжки на одну під копірку, можна так сказати, зроблені. І ось по аскоферозу я вам розповім. У мене практично за півстоліття було два випадки аскоферозу. І то по одній сім'ї. Розкажу зразу по першому випадку. Всі кажуть, що це від кислот, від щавелевої, від мурав'їної, від молочної кислоти. Не вірте нікому. Це брехня 100%. Дивіться, я все життя використовую, ну, раніше я не використовував, ну, використовував тільки щавельку. Ніяких аскоферозів в мене на пасіці ніколи не було. Ніколи, від слова ніколи. Перший випадок десь або в 19-му році, або ні, у 2001 або 2002 випадок. Я займався пакетами, возив пакети. І у Вінниці напав на одного лісника, приїхав, подивився, бджоли злі, не можна у двір було зайти. Але я подивився, що продивилися сім'ї, подивився сім'ї, бджіл небагато, а меду носять багато.
Але там я нічого не замітив. Ну, скажу, із-за того не замітив, що дуже вони кусючі були. Це або була середньоруська бджола, або яка поліська, тому що він каже, я їх у лісі у дуплі знайшов і от порозводив. Ми взяли, мабуть, 100 пакетів там у Вінниці, і тільки дві сім'ї попалися з аскоферозом. Всім, кому я... І вони попалися, звісно, мені. Вони гарні були, матки там гарні, бджоли крупні, те, що я полюбляю. І пакети ці я пересадив, вони набирають силу, я їх не тривожу, ставлю їм вощинку, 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 вони такі дебелі, бджола, ну, крупна, як трутні літають. Розумієте, що за бджола перша мені така попалася. І що я бачу? Я в сім'ю не лізу. Бачу по льотку, що бджоли працюють. Коли вощинку підставляю, дивлюся, меду, звісно, в них багато. Я роздвинув іще в гніздо, роздвинув іще до гнізда ближче вощинку і набрався тоді ще лежаки, по-моєму, були. Ні, були 12-рамочні, але коли я куди пересадив, це був лежак на 20 рамок. Він набрав силу, ще до соняха набрав силу повний вулик з бджолами. Не так бджіл було багато, як меду. І один ранок я приїжджаю щось рано, дивлюсь на льоток, йок-макарьок, а в них аскофероз. Вони вже чистять з гнізд, я ж кажу, не лазив, думаю, пакет, навіщо його тривожить, він працює і все. І от по цьому випадку вам скажу. Це я його завіз. Нічим я його не обробляв. Він один і другий, вони два рядом стояли. Звісно, коли я це побачив, я поставив роздільні решітки туди. Знаєте для чого? Щоб не вилітали їхні трутні. Поставив роздільні решітки на льоток. Бджолам тяжче було літати, але виходу другого не було. Поліз я в сім'ї. У них не так, щоб було багато. Зараз деякі скажуть, що та це вони застигли, нічого вони не застигли. Беру я все, весь розплід, з маткою і на чисте гніздо мед всі 20 рамок витягую, посадив, тільки бджіл струсив, ніякого розплоду. Де був розплод, я все спалив. Все. Де в першу чергу були поражені трутові ячейки. Дивлюсь, вони вже почали там, як хто бачив, коли аскофероз, вигризають його, тому що не можуть витягнути. А те у бджіл воно там засихає, і вони теж починають чистити і все. Посадив я на новий, думаю, це окей. Уже нічого там немає, нічого не буде. Ні, пройшов час, попечатали вони новий розплід, я їх на зжате гніздо посадив і чекаю. Чекаю, знову пішов, висипається, вони чистять ізвістковий цей розплід. Думаю, йок-макарьок, що ж робити? І я розумію, що це все від матки. Все від матки. І одна, і друга сім'я. Нічого не допомагає, ніяка вощина, нічого. Убираю я маток, знову той розплід струшую бджіл, розплід, рамки нові, всі по 4, по 5 рамок там розплоду, все, вогонь, навіть не хочу розмовляти ні про що. Ніяке витримування, там хоч і небагато, невеликі очаги там було там, але не захотів я, щоб в мене пасіка велика, 200 сімей, думаю, не дай Бог де-небудь що-небудь, і що тоді? Убираю я цих маток, підсаджую туди молодих. Звісно, вулики я продезінфікував. Я завжди з содою пищевою і уксусом з росинки. Потім, коли помию нові вулики, ці, звісно, я в сторону відставив, я їм нові вулики дав, уже 12-рамочні, посадив молодих маток. Від бджіл нічого не переходить. Пересадив я їх туди, на новий вулик, нових маток дав, все, аскофероз закінчився. І другий випадок у мене був свіжий. Цей аскофероз у мене появився, коли я був в Іспанії. Не буду називати матковода, хто знає, той знає, хто такий. Він навіть і іншим українцям, кому присилав штучно запліднених маток, вся пасіка в них в аскоферозі. Вони там думали, що там у них близько свиней держать, і вони там і навоз, ну знаєте, і тече все це гівно. Вони думали від тіля, а виявилось не від тіля. Привіз він штучну запліднену матку. Матка так бакфаст, але не дуже гарненька була. Бджоли від неї такі не риба, не м'ясо, я вам так скажу. Ні меду, ні розплоду, нічого. А зато аскофероз. Я теж її потримав, потримав, вона набирає силу по чуть-чуть, я підсилив її, думаю, прийняли її добре, я все зробив, щоб її добре прийняли. Але ні, у неї аскофероз. Штучно запліднена матка, хотілося брати оттуда. І я вже взяв декілька разів по виводу маток. І що ви думаєте? Ті матки, що я взяв, добре я понамічав. І в них теж пішов аскофероз. І що це каже? Це все від матки. Ви самі заражаєте свої бджолосім'ї. Хто не згоден, будь ласка, ви пробуйте на своїх пасіках, що хочете робіть. Але я кажу, аскофероз не від кислот. Я ось багато років щавелькою, молочною сивороткою обробляю. Ніякого аскоферозу ніде я не бачив. А оце два випадки за мої 50 років. Але я з ними поборовся швидко. І цю матку брав, і тих дочок, що порозсаджував. Все, роботи багато прийшлось зробити. Але я зразу на корню все це ліквідував. Тому що це вони заражені йдуть іще, може у них трутні там, де вони беруть заражені, але вони закладують сперму в цю штучно запліднених маток, і все-все розмножається. Може, вони навмисно це роблять, щоб, а може й не навмисно, може і самі не знали, але це недобросовісні матководи, які це роблять. З цими болячками легше всього боротися. Гнильця тьфу-тьфу-тьфу ніколи я не мав, тому що я завжди маю чисті гнізда, новенькі, свіженькі гнізда, в яких, ну, мало хто може теж занестися із трутнями, з матками. Але я намагаюся тепер маток виводити тільки на своїх пасіках. Брати сім'ї, я все бачу своїми очами, які матки, який розплід, які болячки, їх немає. І також і трутнів я вивожу в тих сім'ях, де дуже гарні матки, де вони мед гарно носять, де вони віск добре виробляють, де вони добре зимують. Та й багато можна перечисляти цих плюсів, які у маток. Дивіться на своїх пасіках і тільки із своїх пасік робіть собі маток, виводьте. Тоді буде все гаразд. А ніякі кислоти, амінокислоти, там як почнуть заливати, немає ніде нічого. Держіть гнізда чисті, побільше вощини їм ставте, щоб не було у вас грязних цих чорних рамок. Хоча я вам розповів, але людям, бджолярам і не докажеш. За матку, щоб крило не обрізали, каже, я все життя обрізаю. І що? Зато в мене роя не вилітають. А от запитать би у людей, скільки ви меду берете, щоб ви правду сказали. Я от не обрізав ніколи, в мене 150-200, оце в мене в Україні було. От 150 до 200, який рік, туди-сюди, на сім'ю. А ви і навіть і 150 кілограм не берете, зато крилля ріжете. Якщо сім'я пішла, я добавлю просто про аскофероз і добавлю там відповіді на ті коментарі, що писали. Якщо у вас уже ви надієтесь, що рій не вилетить, ви вдома на дивані лежите, а там у матки крило обрізане, то ви дуже помиляєтесь, ви втрачаєте, і ще раз повторюю, багато разів буду повторювати, ви втрачаєте на меду. І багато, тому що в ройовий стан матка, сім'я входить не тоді, коли вона вилітає, а за 2-3 тижні ще до того вона входить в ройовий. І от у ройовому стані вона літає, але вона ні доходу вам не приносить. Так що запам'ятайте це. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як у вас, які у вас були випадки, мені теж цікаво. Пишіть, пишіть побільше коментарів, буде відео продвигатися, ставте вподобаєчки, я вам дуже вдячний за це. Слава Україні, героям слава, всього найкращого вам.